В минулому відео про арбітраж трафіку я розповідав, що проведу експеримент, де знайду канал для перегону трафіку та подивимось, скільки вдасться мені на цьому заробити. Тому сьогодні відео ви дізнаєтесь новий спосіб для перегону трафіку, який взагалі не пов'язаний з тіктоком. Розповім, скільки мені вдалося заробити на перегоні трафіку, яким методом для перегону я користувався і як мене кинули на гроші. Для початку мені потрібно було скласти чіткий план, щоб почати заробляти. Адже, як кажуть, без плану немає грошей. Чи не кажуть. Отже, потрібно було знайти канал для співпраці, який буде платити п'ятдесят центів за людину, зробити багато крутих енергійних відео для тіктоку, перегнати на канал двісті людей та заробити хоча б сто доларів. На цьому все. Розпочав я пошук каналів за допомогою нам вже відомого T G Stats та почав робити розсилання адмінам. На початку все було не так легко, як здавалося, адже було багато ігнору. І тільки через годинку хтось зацікавився нашою співпрацею, але давав лише вісім гривень за людину, що взагалі було мізерно. Тому я ще очікував на відповідь від всіх адмінів, і через декілька годин все-таки мені відповів зацікавлений клієнт, який погодився на співпрацю аж за цілих шість центів, що, звісно, не могло не радувати. У клієнта була ніша про криптовалют, і я одразу приступив до створення тематичних відео, де розповідав людям про популярні ретродропи чи тим, що саме цей канал цікавий у криптоніші. Ну, це база для всіх криптоканалів. І перед тим, як заливати відео на аккаунт, я вказав в своєму профілі реферальне посилання, яке надав адмін. Але за замовчуванням посилання в Тіктоці можна залишати лише коли на аккаунті є тисячу підписників. Звісно, їх можна накрутити, але цим потрібно зайнятися та витратити лишні кошти. Тому для вас в своєму телеграм-каналі я опублікував мануал, де розписав, як можна залишати реферальне посилання на абсолютно новому аккаунті. Мій канал в описі. Отже, перший день в обід я опублікував два відео, де протягом декількох хвилин на першому було вже вісімдесят переглядів, а на другому шістдесят шість. Увечері завантажив третє відео, ну а вранці перевірив статистику і побачив, що останнє відео зібрало майже шість тисяч переглядів, що було суперово, не говорячи вже про інші відео. Так я продовжував опубліковувати відео протягом трьох днів та збирати перегляди. Але я вирішив написати нашому адміну, щоб він дав звітність, скільки я перевів йому людей. І барабана дріб! Адмін почав мене просто ігнорувати. А я на початку з ним домовився, що оплата буде за перших двадцять переведених людей. Але, як бачимо, адмін мене кинув в бан плюс ігнор. І скільки ми йому перевели людей, можна лише здогадуватися. Висновок: три дня лиття трафіку пішло в нікуди. Але, чесно кажучи, я не дуже засмучений, адже я загружав відео не по максимуму. Лише по три публікації в день. І посправді це дуже мало. Адже по рекомендаціях потрібно заливати до шести відео на день. Тому я не зупинився, а узявся далі шукати канал для співпраці. І щоб ситуація не повторилася, я зв'язався зі своїм знайомим арбітражником, який допоміг мені знайти клієнта. А той, в свою чергу, платив п'ятдесят центів за людину, що було дуже добре. Ніша, до речі, була також про крипту. Але я не хотів просто опубліковувати по шість відео в день на один TikTok аккаунт, адже я хотів більше, більше результату. І мені прийшла в голову ідея зробити мультиаккаунти для TikTok. До прикладу, створивши три аккаунта, за день я зможу заливати до вісімнадцяти відео, що в рази скоріше буду приганяти трафік. І схема тут така: багато відео дорівнює багато трафіку, а багато трафіку — це багато грошей. Думаю, математику зрозуміли. У мене була задача створити хоча б три TikTok аккаунти. І в телефоні це було б взагалі незручно, оскільки потрібно буде постійно перемикатися між аккаунтами. Та більше того, TikTok може кинути ці аккаунти в тіньовий бан, Що не дасть мені бажаного результату. Тому я знайшов безкоштовний софт для комп'ютера, який дозволяє створювати до десяти браузерів безкоштовно. Тобто кожен браузер імітує окремий пристрій, завдяки чому TikTok розуміє, що ми різні користувачі і не буде кидати аккаунти в тіньовий бан. Посилання на нього я залишу в описі, якщо вам буде це цікаво. Отже, я запускаю софт, реєструюся та приступаю до роботи. Створюю профіль, обираю наш тег, щоб я міг орієнтуватися де який аккаунт, і обираю TikTok. Все, більше нічого не змінюю. Програма сама налаштувала потрібні характеристики. Але зазначу, що для кращого імітування нового пристрою використовують проксі, хоча я обійшовся без нього. А далі нічого важкого. Запускаємо наш браузер та реєструємося в TikTok, заливаємо відео і очікуємо наших результатів. І так протягом двох тижнів я заливав відео на три TikTok аккаунти, що майже разом вийшло сто шістдесят відео. А скільки мені вдалося нагнати трафіку, ви дізнаєтеся згодом. І на початку відео я говорив про спосіб на перегоні трафіку, який взагалі не пов'язаний з TikTok. А розпочалось все з того, що мені на телефон приходить сповіщення від Сашка, як він знайшов новий метод для перегону трафіку, що мені одразу стало дуже цікаво. Коротко кажучи, метод такий: тобі надають базу людей, які сидять в певних телеграм-каналах, в нашому випадку це знову криптоніша, і їм потрібно робити подібні розсилання. Якщо людина зацікавилась, вона переходить по твоєму реферальному посиланню і все, рибка зловилась. Цей метод ефективний тим, що ми маємо базу з цільової категорії людей, яких цікавить криптоніша. Тим самим можемо легко залучити людей до каналу. Але тут і є нюанси. Адже якщо робити розсилання з телеграм-аккаунту без преміум, то це ліміт до семи повідомлень на день. А далі телеграм просто не дозволить надсилати повідомлення. Тому потрібно мати телеграм преміум, який дозволяє робити до шістдесяти розсилань на день. Що я і зробив. Я купив три преміум телеграма та приступив до розсилань, на що в мене йшло не більше двох годин в день. Звісно, багато було ігнору від людей, але все-таки хтось відповідав позитивно та переходили по посиланню. І знаєте, весь цей витрачений час та закупівля аккаунтів справді було того варте. І настав момент істини, скільки ж мені вдалося заробити. На перегоні трафіку з TikTok мені вдалося залучити вісімдесят вісім людей, за що я отримав сорок чотири долара. Особисто я думаю, за такий короткий термін це дуже чудовий результат. А як вважаєте ви, напишіть в коментарях. І останній метод: на розсиланні в Telegram мені вдалося заробити тридцять шість доларів за те, що я привів сімдесят дві людини. Тому наш загальний банк становить вісімдесят доларів, що для експерименту я вважаю це цілком непогано. Але якщо б я доклав всі зусилля і не пропускав дні публікацій в TikTok, то можливо б і заробив більше. На висновок скажу, що на арбітражу трафіку можна ще досі заробляти грошенята. Тому якщо ви думаєте, що ці методи не актуальні, то ви помиляєтесь, адже великі гроші робляться на тому, про що не написано в інтернеті. До прикладу, це самий перегін трафіку через TikTok. Особисто я до цього часу не здогадувався про цей метод, але тепер про нього знає трохи більше людей. А якщо вам було цікаво дивитися це відео, то я продовжу займатися перегіном трафіку, де розповім детально про арбітражу на розсилання в Телеграмі та як шукати базу людей, і попробую створити свою команду арбітражників. Я дякую вам за перегляд та увагу. До зустрічі в нових відео.